Слава Україні! Збройні сили України намолотили дев'яносто тисяч, вже понад дев'яносто тисяч рашистів. Але коли ми говоримо про здобутки наших Зе Ес У, то, звичайно, не треба забувати, якою ціною дається нам майбутня перемога. Пам'ятайте про це завжди. А з Бурятії до тимчасово окупованого Старобешівського району Донецької області направили три юрти для бурятів. Направили для того, щоб вони могли там проводити шаманські обряди. Ну, це із серії, пам'ятаєте, Київ за три дні. А тепер потрібні шамани. Мабуть, щоб додому не поїхати в пакетиках, а хоча б без ніг, без рук, але повернутися, хоча б з головою. А ви хто? Він бурят. Как я рад! Тримаємо стрій. Все буде добре, ми переможемо.